Добрий день, шановні глядачі. Перші теплі дні і знімаю наш озимий ячмень, що був під дисками сіян. Бачите, їх який стан. І я вам скажу так, що стан їх гораздо кращий, чим доходний супереліту я брав. Тобто оцей дев'ятий вал, що по дисці засіяний, да, він ріденький. От, але я дивлюсь, що він не так підмерз. А ні, брешу, є. От бачите, є такі моменти, он підморожений теж. От. Ну, наче так рідковато. А, що я хотів показати? Я хотів показати те, що я вам показую, як в зиму воно ходило, і підмерші були кончики на оцій ділянці. І дивимося, що із цього вийшло. Ось він. От є от підмерше, але не мертве. От тут де сухе, воно вже підсохло. Єсть. Ага, ось. Отут я показував. Оце воно отаке. От. Чого воно так получилося? Є два варіанти. Ну, давайте зараз перевіримо. Один викопаю, що це за, за зерно. От тут воно живе. Вон, видно його. От лізе третій лист. От, просто мені інтересно. О, глибоченько. Гляньте. Уже це скільки йому тут десь сім сантиметрів. І ще я до нього не добрався. Опа. Да. Щас, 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 щас. Довгий такий стебель. Опа. Гляньте. Ага. Так, да, це ячмень. От висота. Ну, ось, отакого. Десь сім-вісім сантиметрів точно є на глибині. Тобто він дуже глибоко зайшов і він проріс. От. Мені цікаво, що із цього вийде, якщо він так глибоко сидить до десяти сантиметрів і він зайшов, то я думаю, що з жарой, засухою йому буде легше, там корнева система буде легше питатися. І якби я думаю, що йому буде лучше. Це от чище ділянка, але та сама. Ну, він ріденький. Але як показує практика, я пробував вже ріденько сіяти. І я вам скажу так, що дуже хороший результат його був. Я, в принципі, скину з архіва ці відео отдельной рубрикой.
Це дев'ятий вал, першу репродукцію я сіяв перший раз. І що із цього вийшло, теж буде результат. Ну, поки що, поки що отаке имеем. Тут он пустовато воно, але воно ще, я думаю, розростеться, розкущиться і буде все в топі. І виходить, де, де низина, де це він лучше, де стерні багато, а отут, де стерні мало, він під бугром, він поганенький. Ну, цілком можливо, що просто сюди менше зерна попало, бо я його розсівав вручную і вийшов такий результат. Ну, наче перезимували, і він живий, він не мертвий. Ну, тобто він отросте. Єдине, що теж прийдеться його побризкати фунгіцидом, щоб його трошки підлікувати. Він швидше вийде із кризиса свого. Ну, таке попередник тут був овес. Вон видно, воно то, що сухе, що всходило, це був овес, він не перезимував, він ярий. І відповідно остався тільки ячмень. Сподіваюсь, вам це було познавательно і будемо слідити далі. Кожну операцію буду знімати по временним рамкам, теж показувати, щоб ви розуміли, як я роблю, бо я не все роблю як по книжці, я роблю вже інтуїтивно. Все. Уже книжки тут уже не допоможуть в цьому випадку. Все, бувайте здорові, далі буде.